У Львові продовжують слухання і вивчення доказів про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. На чергове засідання обвинуваченого у вбивстві В'ячеслава Зінченка привезли до зали суду, як зазвичай, у бронежилеті та шоломі. І хоч на самопочуття Зінченко перед початком засідання не скаржився, втім був переконаний, що слухання і цього разу також можуть перенести.
Сьогодні засідання переносити точно через ваш стан не будуть.
Е, Через останнє
А через що можуть перенести?
Ну,
Ну ви такі прогнози робите чи ні?
так,
Робите, що таке можливо, ймовірно, що суд перенесуть, так? А причини не знаєте.
ну, знаю, ну, побачу.
Окрім звичного захисника Зінченка Юрія Немировського, на засідання прийшов новий адвокат Володимир Вороняк, теж з Івано-Франківська, як і попередній Сулима. Ще на початку слухання Вороняк подав клопотання про перенесення засідання для того, щоб ознайомитись із матеріалами справи, однак йому відмовили.
Вислухавши думку учасників, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила е, задоволення клопотання щодо оголошення перерви відмовити, допустити адвоката е, Вороняка Володимира Андрійовича е, для захисту інтересів в розгляді кримінального провадження, захисту інтересів Зінченка.
Відтак на засіданні продовжили досліджувати п'ятнадцятий том справи, до якого, зокрема, увійшли висновок судово-медичної експертизи тіла загиблої Ірини Фаріон, висновок експерта щодо одорологічної експертизи та висновок лінгвістичної експертизи. Під час слухання яких адвокат Немировський знову взявся заявляти про можливу фальсифікацію доказів. Зокрема, він заперечує справжність патрона, знайденого на місці злочину.
Той, хто хоч раз стріляв з вогнепальної зброї, знає, що якщо навіть подряпаний патрон вставити е, в казенник, е, нічого не, не произойде, не, не, пострілу не, не відбудеться. Тому що це там достатньо тендитна конструкція е, будь-якої вогнепальної зброї. А в нашому випадку це ну, якийсь там десятиріччями пролежалий предмет десь.
Після чого прокурорка Олена Данилів почала озвучувати опис всіх травм Фаріон, від яких перейшла до результатів експертизи стільця та лавки біля будинку мовознавиці, на яких згідно із світлинами сидів Зінченко.
Зразок запаху, вилучений із крові відібраної підозрюваного Зінченка В'ячеслава Федоровича, збігається зі зразком запаху, запаховим слідом номер один, вилученим дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року із поверхні сидіння лавки з лівої сторони, яка знаходиться на місці події навпроти під'їзду номер п'ять по вулиці Масарика, три в місті Львові.
На що Немировський заявив, що варіант цієї експертизи, який йому надали для ознайомлення, висновки і нотатки там є іншими, ніж той, який зачитала прокурорка.
На жаль, на завтрашнє засідання я не зможу е, надати цей е, примірник, який є в мене, бо е, знаходиться на жорсткому диску в, На робочому столі і нема кому знайти, розібратися в дуже багатому, дуже широкому шарі тої інформації, яка міститься на диску, щоб знайти саме цю експертизу.
Зрештою, прокурорка перейшла до лінгвістичної експертизи і зачитала нотатки обвинуваченого Зінченка. Окрім цього, у залі суду озвучили лист Зінченка до батька, у якому він попросив не відвертатись від нього. А також повідомлення адміністратору однієї з груп із проханням у випадку, якщо все піде не за планом, зателефонувати батькам і пояснити батькам, щоб не страждали за ним, бо він нібито сам цього захотів. До слова, в оригіналі всі надані матеріали були написані російською.
Ну, стосовно відкладених повідомлень, е, хочу сказати, що е, звернути увагу на формулювання е, в матеріалах справи, що е, ці повідомлення відправляє якась особа, тобто не встановлено, чи е, хто саме відправляє.
Адвокат Немировський також заявив, що скільки месенджерів він використовував до цього, втім про функцію відкладених повідомлень чує нібито вперше, тому називає її фантазією. І взагалі, за його словами, вважати такі повідомлення підготовкою до вбивства лише припущення. Також Зінченко заперечив вплив на нього телеграм-каналів, які він читав, а у маніфесті українського автономного революційного расиста, за його словами, не було жодного слова проти українських громадських діячів, які захищають українське. Тим часом донька мовознавиці Софія Особа прокоментувала зміну адвоката для Зінченка. Вона заявила, ймовірно, Сулима зрозумів, що обвинувачений сяде довічно.
Я дуже рада, що я сьогодні змогла за довгий час, просто себе стримувала, але я йому сьогодні сказала, що він буде сидіти довічно. Це було для нього неочікувано, але що я можу зрозуміти, що він під час судового засідання просто усміхається. Я вважаю, що це якийсь нервовий тік, і він все прекрасно знає і розуміє. Стосовно затягування справи, звичайно, вони хотіли сьогодні перенести судове засідання, і е, вони дуже детально хочуть все знати і перекручують слова. Ну це їм лише одне залишається робити, це перекручувати те, що вже є в матеріалах справи.
Відтак, по одну сторону довічне і з протилежного боку волю традиційно провели Зінченка із суду до СІЗО. Нагадаємо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться п'ятнадцятого травня о десятій тридцять. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.